Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Е, сьогодні в нас біткоін-домінація знижується і е, альткоїни показують невелике зростання, в тому числі і монета ефір. Тому сьогодні у відео ми будемо проводити аналітику більше по альткоїнам, будемо розглядати, чи розпочався вже ось цей наш міні-альткоін сезон, який ми очікуємо, та куди може знизитись біткоін-домінація. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, буде багато чого цікавого і важливого. Також хочу повідомити про наш закритий клуб CryptoBusiness, в якому ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам, також доступні платні матеріали на загальну суму чотири тисячі доларів. Якщо бажаєте на ринку працювати разом з нами, вести торгівлю, збільшувати ваш торговий депозит, по посиланням в описі пишіть мені, вступайте в закритий клуб і працюйте на ринку, рухайтеся разом з нами. Переходимо до аналітики по ринку. Як ми бачимо, друзі, що е, біткоін-домінація в нас е, вже е, на протязі двох е, тиж-, тижнів падає, ну точніше минулий тиждень і початок цього тижня, ось ця свічка. Ми бачимо, що біткоін-домінація знижується. Біткоін-домінація е, пройшла вище навіть ось такої ключової відмітки, як шістдесят відсотків, саме А Т Х було шістдесят один і п'ять відсотків по біткоін-домінації. І зараз ми бачимо, що по чуть-чуть біткоін-домінація починає знижуватись. Це досить позитивний та хороший сигнал е, для нас, учасників ринку, які очікують е, зростання альткоїнів, які очікують міні-альткоін сезон. Тому що я думаю, що до кінця двадцять четвертого, можливо, ще січень-лютий, це буде міні-альткоін сезон, а вже середина та кінець двадцять п'ятого року там можна очікувати повноцінний альткоін сезон в кінці циклу. Тому зараз ми очікуємо, що вся ця ліквідність, яка є в біткоїні, а біткоін знаходиться досить високо, по дев'яносто дев'ять, по сто тисяч доларів, тому я думаю, що ось тут в нас є та буде ось такий боковик, де буде відбуватись фіксація, де буде відбуватись розподілення. Ми бачимо, що у нас була зона акумуляції, ми показали зростання. Тут у нас була е, ось така корекція на середині бичого циклу, як це у нас е, відбувається завжди в кожному з циклів, е, в формі бичого флагу. І ми з цього бичого флагу вийшли до дев'яноста дев'яти тисяч доларів. Зараз торгуємось по дев'яносто п'ять сімсот, можемо ще перейти до сто п'ять тисяч доларів, на мою думку, можемо сквізувати туди. І, відповідно, це хороша зона для того, щоб фіксувати криптовалюту біткоін. Я думаю, що в цьому діапазоні активно відбуваються фіксації і цю ліквідність потрібно кудись перенести, перевести, для того, щоб заробити ще більше. Будуть продавати біткоін в альткоїни і також будуть продавати біткоін в ю ес ді ти, за ю ес ді ти купляти та Відкупляти е, альткоїни, які ще знаходяться досить низько і можуть показати е, досить хороше зростання. Е, на мою думку, до кінця двадцять четвертого, січень-лютий, орієнтовно в цьому періоді. Також давайте ще перейдемо на таку метрику, як The Golden по біткоїну, і переглянемо ситуацію, що в нас відбувається на сьогодні, на даний момент. Ми бачимо, що біткоін в нас прийшов до наших таких, можна сказати, сильних магнітних зон, а саме дев'яносто вісім тисяч доларів. На ціні дев'яносто вісім тисяч доларів перебуває ось ця зелена лінія, куди біткоін у нас наблизився. Як ми бачимо, що ось ця зелена лінія – це така досить сильна зона спротиву, в якій біткоін перебував довгий період часу в боковику, або під цією зеленою лінією, або по, е, по даній зеленій лінії біткоін торгувався. Але ми бачимо, що біткоін перебував там довгий час, довгий період у боковику. Тому я думаю, що саме дев'яносто вісім, можливо, дана лінія підніметься трошки вище, сто - сто п'ять тисяч доларів. Ми і будемо торгуватись в цьому боковику довгий період часу. Тут також буде, буде відбуватись розподілення криптовалюти біткоін. На мою думку, у нас відбулася перша хвиля зростання, друга хвиля корекції, третя хвиля зростання. Зараз у нас буде боковичок, можливо, корекція з даних відміток, четверта хвиля, і після чого будемо очікувати останню п'яту хвилю зростання в цьому бичому циклі. Це що стосується криптовалюти біткоін. Тому, поки біткоін буде розподілятись в цьому боковику, в даній третій хвилі зростання, будемо очікувати, що альткоїни також в нас покажуть деякі альткоїни свою третю хвилю зростання, інші просто почнуть зростати в своїй першій хвилі, наприклад, така монета як дот. І, відповідно, ліквідність вже з даних відміток буде переливатись набагато більше та набагато сильніше в альткоїни, тому що відмітки дев'яносто п'ять дев'яносто вісім тисяч доларів досить високі для криптовалюти біткоін. Зараз переходимо до альткоїнів, будемо переглядати, яка ситуація відбувається тут. Як ми бачимо, монета дот вже, в принципі, торгується досить високо, вісім і чотири долари на даний момент. Е, в цьому міні-альткоін сезоні буду очікувати, що монета дот вже, е, нарешті вийде з цієї своєї зони акумуляції, яка в нас триває вже більше двох років, з двадцять другого року, і досягне, е, своєї перші, першої такої середньострокової цілі. Це перша хвиля зростання, це у нас вісімнадцять-двадцять доларів. Після чого можна буде бачити корекцію, потім третя хвиля зростання, четверта корекція і також п'ята заключна хвиля зростання по монеті дот. Так бачу ситуацію. Монета Near Protocol в нас вже показала свою першу хвилю зростання, прийшла до ось таких середньострокових цілей, як вісім-десять доларів. Відбулась корекція. Зараз, на мою думку, ми перебуваємо в третій хвилі зростання цілі минулі А Т Х. Тобто, думаю, що монета прийде до двадцяти доларів. Це буде е, така досить сильна зона спротиву, яку буде досить важко пробити. Тут може закінчитись третя хвиля зростання. Можливо, тут буде відбуватись боковичок, корекція. І після чого заключна також п'ята хвиля. Наступна монета AVAX, Avalanche. Е, також бачимо, що тут відбулася перша хвиля зростання, друга хвиля корекції. Зараз ми переходимо в свою третю хвилю і будемо орієнтуватися, що монета в третій хвилі, також коли розпочнеться вже е, такий досить хороший та сильний міні-альткоін сезон, монета перейде до минулих А Т Х, це у нас сто сорок п'ять сто п'ятдесят доларів. І тут також будуть е, досить такі сильні зони спротиву, на яких ми можемо зупинитись, торгувати з боковику і піти в свою корекцію, тобто в четверту хвилю корекції, після чого також буду очікувати п'яту хвилю зростання. По капіталізації альткоїнів, не враховуючи ефіра та біткоїна, ми бачимо, що тут ситуація в нас похожа е, з тим, що в нас е, відбувалось по монеті Solana, з тим, що в нас відбувалось на графіку по монеті Bitcoin. Особливо ситуація похожа на Solana. Ми показали досить такий імпульсний ріст, після чого середньострокова корекція, і зараз оновили дані А Т Х. Будемо очікувати, що е, в цьому міні-альткоін сезоні е, капіталь, капіталізація альткоїнів е, перейде до один і одна трильйона, можливо навіть вище, тому що, в принципі, загальна капіталізація криптовалютного ринку на сьогодні вже три і два трильйона, і минулі А Т Х також ми бачимо оновились. Дуже велика частка ось цих коштів перебуває в монеті біткоін, монеті ефір. Коли дані активи будуть досить високо, біткоін вже досить високо, ефір може перейти до шість тисяч доларів. Відповідно, дані кошти, що з біткоїна, що з ефіра, будуть переливатись в інші альткоїни. Тому по капіталізації будемо очікувати, що дані А Т Х в ось цій третій хвилі зростання у нас будуть оновлені і капіталізація закріпиться вище. Ось такі очікування, друзі, по ринку. І, звичайно, що очікуємо е, хорошого такого міні-альткоін сезону, який може відбутись вже грудень, січень, лютий. Хоча я не думаю, що е, так довго буде відбуватись альткоін сезон. Скоріш за все, будуть фіксувати біткоін досить довгий період часу. Е, потім е, там від двох тижнів до місяця, до місяця часу, я думаю, що буде відбуватись міні-альткоін сезон. Це швидкий перелив ліквідності, імпульсне зростання по багатьом альткоїнам. Альткоїни покажуть ікси, е, ніхто не встигне нічого зрозуміти, ніхто не встигне закупитись і, відповідно, будуть заходити вже тоді, коли всі активи будуть на своїх хаях, на своїх А Т Х локальних. А там, відповідно, необхідно буде вже фіксувати. Тому ми очікуємо, що буде хороший міні-альткоін сезон, на якому можна буде заробити три-п'ять, а на деяких альткоїнах і десять іксів.